Жити в часи війни – це найстрашніше, що може випасти на долю людини. І сьогодні, внаслідок російської агресії, український народ відстоює незалежність і єдність нашої країни. І ті, хто першим піднімає прапор, хто першим віддає життя, вони завжди чесніші, сміливіші. Одним серед таких ідейників був і наш земляк, учасник антитерористичної операції Сергій Цимбал, який, ставши добровольцем, служив у двадцять п'ятому батальйоні територіальної оборони «Київська Русь» і сьомого жовтня загинув під Дебальцево. До Ставищенського навчально-виховного комплексу номер два на відкриття меморіальної дошки загиблому герою зібралася вся шкільна спільнота, представники райдержадміністрації, селищний голова, рідні Сергія.
Завданням розвідгрупі у районі передмістя Дебальцевого Донецької області.
Розпочали урочистості ведучі мітингу Юлія Стрільник та Ілля Перникоза.
Веселий, життєрадісний, товариський, оптиміст, борець за справедливість, патріот. Його любили вчителі і поважали друзі. Молилися всім святим, щоб не спіткало його нещастя, щоб янгол закрив від біди, а куля лихої орди не побачила і не зачепила. На жаль, у цьому недосконалому світі йдуть із життя найкращі. Залишилися у Сергія кохана дружина Ліля та трирічний син Олександр, який схожий зі своїм татком, як дві краплі води. Сергій завжди житиме в наших серцях і буде зразком для наслідування. Вічна пам'ять герою!
Сьогодні, третього грудня дві тисячі чотирнадцятого року, ми зібралися, щоб увіковічнити пам'ять про випускника нашої школи, героя, патріота України Цимбала Сергія Володимировича.
Право відкрити дошку пам'яті надали кращим учням школи. Під час мітингу розповідали про життєвий шлях Сергія, такий короткий, але сповнений гарних подій і вчинків, про його здобутки і мрії, та про той світлий, добрий образ чемного учня, надійного чоловіка і батька, який залишиться у наших серцях.
Над Україною повисла темна хмара. Чи це війна, чи що це за вікном? Скажіть, за що? За що ця Божа кара? За що поляг невинний наш народ?
Скажіть, за що у мирний час на світі рідненька ненька заливається слізьми? Кому і чим невинні наші діти повинні покоритися війні?
Нову відкриту дошку освятив благочинний Ставищенського благочиння протоієрей Андрій Пустовгар.
Благословляется и освящается памятная дошка в честь памяти раба Божия Сергия во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во блаженном успении. Вечный покой подаждь, Господи, приснопоминаемому убиенному воину Сергию и всем за веру Отечества живот свой положившим, сотвори им вечную память.
Меморіальна дошка на честь героя А Т О встановлена на школі недаремно, адже вона нагадуватиме підростаючому поколінню про ціну миру і про те, що наших героїв не можна забувати.
Ім'я Сергія Цимбала назавжди залишиться в пам'яті ставищан, як ім'я справжнього героя Ставищенщини, який віддав саме дороге – своє молоде життя, виборюючи свободу, честь і право гідно жити в своїй країні.
Сьогодні відкриття пам'ятної дошки нашому земляку, герою Сергію Цимбалу – це щира дань патріоту, який відвоював ціною свого життя цілісність і незалежність нашої держави, мир і спокій на нашій землі. Давайте шанувати і пам'ятати цих людей, які відвоювали наше майбутнє.
Коли ви будете приходити в школу кожен день, ви повинні пам'ятати, що Сережа був, був дуже доброю, дуже порядною і чесною людиною. Завжди на його обличчі була посмішка. Він завжди, він ніс у собі добро. Добро залишилося з ним. Але я думаю, що коли ви будете приходити в школу, ви завжди будете пам'ятати свого героя, який навчався в вашій школі і завжди старався, мав безліч друзів, був відкритий для всіх. Хочу, щоб ви рівнялись на нього і завжди були такими.
Кошти на встановлення дошки пам'яті були зібрані на благодійних шкільних ярмарках, що проводились у цьому навчальному закладі. Далі у планах клопотання про відзначення Сергія Цимбала від Міністерства оборони, зазначив директор школи Володимир Мізін.
Вічна пам'ять про нього залишиться і в нашій школі, і в Ставищан, і, я думаю, по всій Україні. Ми думаємо, що школою звернуться до Міністерства оборони і підняти питання про відзначення державною нагородою Сергія. Тому що такі хлопці, такі люди, які віддають життя, цього заслуговують.
Не стримувала сліз цього дня і дружина Сергія Ліля.
Велике спасибі, що ви сьогодні вшанували пам'ять про нашого Сережу, зробили таку гарну меморіальну дошку. І будете пам'ятати, коли заходите в стіни цієї школи, що Сережа віддав своє життя за мир усіх нас. Велика подяка Сережі за його величезне добре серце.
На адресу всіх героїв України під час урочистостей звучали віршовані рядки і пісні.
Ти був в боях, ти бачив ворога лице, хоча лицем його оскал навряд чи зветься. Коли попав із побратимами в кільце, ти розумів, що битись насмерть доведеться.
А мати в ніч ніяк заснути не могла. Чомусь молилась, довго-довго так молилась, неначе серцем поруч весь цей час була, аж поки пташка у вікно її забилась і в цю хвилину зрозуміла, вже нема її соколика, бо то в віконце билась його душа, мов птах, самотня та сумна, і головою мати стомлено схилилась. Наш випускник загинув на війні, і ми продовжувати маємо його справу, стати на захист української землі, щоб захистити батьківщину та державу. Також повинні всіх героїв пам'ятати, усіх, хто нас в цей час на сході захищав, щоб знала кожна жінка, вбита горем мати, що недаремно син життя своє віддав.
А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.
Урочистий мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки, завершили звучанням державного гімну України. І кожен присутній на подвір'ї, вкотре вдумуючись в слова, розумів, що сьогодні українці повинні захищати свою державу і пам'ятати тих, хто став героєм. Допоки українська земля і українські матері будуть народжувати таких синів, як Сергій, доля України в надійних руках.